Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні дванадцяте лютого. Зараз перша година дня. Ми йдемо від нижнього бювету до джерела Юзя. Біля джерела Едвард. Тут також, бачите, дитячий майданчик. Є і спортивний майданчик, можна орендувати велосипеди, дитячі машинки. Йдемо курортним парком Адамівка до джерела Юзя. Зараз тут джерело Едвард праворуч, і далі буде Броніслава і джерело Юзя. Чудова погода сьогодні в Трускавці плюс шістнадцять. Вже така як весна. Єдине, що ще квіти не зацвіли в парку. А так по весняному тепло. Всі, хто приїжджають на відпочинок в Трускавець, бодай раз були в курортному парку Адамівка. Також люди, які приїжджають на відпочинок у верхні санаторії, такі як Кристал, Шале Грааль, там Джерело, Ріксос, Молдова, Південний. Багато санаторіїв там в цьому напрямку. Всі йдуть від санаторіїв своїх до нижнього бювету, щоб набрати мінеральної води Нафтуся, чи Марія, чи Броніслава. І всі гуляли цим парком. Чудовий парк. Багато птахів тут є. Зараз е, дуже багато синичок. Люди годують їх. Також голуби тут є. І е, одним з таких найцікавіших звірів тут в парку є білочки. Вони практично ручні, їдять з рук, людей не бояться. Головне, як йдете в парк, не забути з собою щось взяти, якісь горішки. І ви неодмінно зустрінете тут білочок. Сьогодні потепліло і людей трохи в парку побільшало. Такі гарні стежки не по цілому парку. Це тільки така дорога зроблена до якраз до джерела Юзя. Бачите, люди і тут на лавочках сидять. Оце джер... мінеральне джерело Броніслава. Праворуч. Вибачайте, друзі, за мій хриплий голос. Вже кілька днів сів в мене голос.
Ось це джерело Броніслава. Дуже багато тепер дерев в парку позрізували. Багато дерев попадали від вітру. Ну, деякі зі, самі по собі вже були сухі, і їх необхідно було зрізати, а деякі просто звалив вітер. Осінню і зимою дуже було багато вітрів у Трускавці. І то такі серйозні вітри, а влітку навіть був смерч. Ось, і дуже багато дерев, вже тепер бачите, парк так виглядає. Ну, літом так незамітно, оскільки листя там на деревах, і цей, але видно, що менше дерев тепер. Це пам'ятник Матір Божої. Тут літом дуже часто е, музиканти виконують якісь композиції. Ну, цікаво, літом е, в Трускавці в багатьох місцях є музиканти на вулиці. Дякую, друзі, за коментарі, які ви постійно пишете. Цей парк має дуже велику територію. І основна оця якраз вулиця, ну так називається оця доріжка, яка йде від нижнього бювету до практично санаторію «Кристал». Це є бульвар Торосевича. Людина, яка першим проводила різні досліди над якраз мінеральною водою і фактично є, ну, так якби першовідкривачем цих мінеральних вод у Трускавці. Ці вже столики потрібно було би якось замінити. Ну, столики ще можуть бути, а от оці лавочки вже дерев'яні, вони вже прогнили і на них вже важко сидіти.
Або поставити ще якісь нові. Люди полюбляють тут влітку дуже сидіти. Навіть от зараз, коли тепло, я бачу, праворуч там за столиком сидять люди, там
Там концерт дають.
розмовляють, якийсь чай п'ють, напевно. А влітку тут взагалі дуже гарно і свіже повітря.
Ми так декілька разів. А я там була.
Ось бачите, праворуч за столиками сидять люди. Ну, це таке можна просто прийти як на пікнік. Влітку дуже важко, дуже важко попасти на вільний столик. Тому я би пропонував збільшити їх кількість. Багато, ну, таких зробили місць для е, стоянки велосипедів з гусачком. Я вже відео показував, але на то місце краще б. Ну, їх я не кажу, що не потрібно. Потрібно, але не в такій кількості, як вони їх встановили. Краще було б отут дійсно столики, лавочки. Ну, але я думаю, що все попереду, все ще буде. І столики, і лавочки, і бруківка а, по всьому парку. Ось тут така водойма. Осінню і трошки взимку було тут дуже багато диких качок. Був лебедь. Качки полетіли, лебедя забрали на якусь іншу водойму. Ось. І озерце лишилось вже чисте. Воно таке було брудне від тих качок, від скільки вони тут їм їжу тут кидали. Ну тут було капець. Тут більше сто, можливо, навіть і двісті було качок. Вони прилетіли, їх тут кормили. Їм це все подобалось. І голубів було дуже багато.
Ми вже підходимо, друзі, до мінерального джерела Юзя. Ця вода корисна якраз для шкіри, для обличчя. Люди набирають тут, тут вмиваються прямо біля джерела, а також набирають з собою. Ця вода містить, здається, гліцерин. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Ну, сьогодні, бачите, потепліло і вже люди і тут з'явилися, набирають водичку. Ось так виглядає джерело саме. А далі вже бруківка закінчилась. І прямо вверх можна зайти якраз до санаторію Кристал. Ну або шале Грагаль. Так що, друзі, гарного вам дня, мирного неба і бажаю, щоб ви в Трускавець завжди приїжджали тільки відпочивати, а не лікуватися. Так що всім до зустрічі, до наступних відео. Всім па-па!